Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 11. Сюрприз для місіс Керю. Подбавши про належний ремонт і деякі вдосконалення у будинках, що перебували у її власності, місіс Керю сказала собі, що свій обов'язок домовласника вона здійснила. Отже, справу закрито. Тепер вона може просто забути про цю пригоду. Той хлопчик не Джемі. Він просто не міг бути її Джемі. Щоб неосвічений, кволий і недолугий інвалід був сином її небіжчиці сестри, виключено. Вона має викинути з голови такі думки. Однак саме на цьому місіс Керю перечепилась, наштовхнулась на непереборну перешкоду. Думка ніяк не йшла з її голови. Перед очима стояла одна й та сама картина. Маленька кімнатка з голими мурами і хлопчик з сумним обличчям. Одне й те саме болісне запитання бриніло їй у вухах. А що, коли він справді Джемі? На додачу Поліанна завжди крутилась поруч. І хоча місіс Керю подбала про те, щоб настирливі запитання і прохання не лунали з вуст непосидючої дитини, сховатись від благального погляду її очей було неможливо. Тому докори сумління змусили місіс Керю ще двічі відвідати хлопчика. Щоразу вона казала собі, цей візит необхідний для того, щоб переконатися. Хлопчик не той Джемі, якого вона шукає. У його присутності вона переконувала себе у тому, в чому мала переконатися. Та варто їй було повернутись додому, як її знову обсідали ті самі сумніви. Нарешті, впавши у відчай, вона написала сестрі, переповівши тій усю історію. «Я не хотіла тобі про це розповідати», – писала місіс Керю, виклавши всі факти. «Не хотіла зайвий раз я трати твої давні рани, аби спричиняти невиправдані сподівання. Я впевнена, що це не він.
Але навіть пишучи ці слова, я насправді знаю, що не переконана в цьому. Ось чому я прошу, щоб ти приїхала. Ти просто мусиш приїхати. Я маю познайомити тебе з ним. Хочу знати... Ох, я хочу знати, що ти скажеш. Зрозуміло, ми не бачили свого Джемі від того часу, як йому виповнилось 4 рочки. Зараз йому б мало бути 12. Цьому хлопчикові, наскільки можна судити, теж 12. Він не знає точного свого віку. Не можна стверджувати, що колір його волосся або очей не збігається з кольором волосся і очей нашого Джемі. Цей хлопчик самостійно не пересувається, але інвалідом він став внаслідок травми 6 років тому. Його стан погіршився приблизно через 4 роки по тому, після ще однієї травми. Яким був на вигляд його батько, ніхто, здається, не здатен розповісти. Але з того, що я спромоглась з'ясувати, ніщо не свідчить беззаперечно за чи категорично проти того, що він був чоловіком нашої бідолашної Доріс. Сусіди називали його професором. Він був дуже дивакуватим і, здається, нічого по собі не залишив, крім кількох книжок. Можливо, це щось важить, а може й ні. Джон Кент справді завжди був дивакуватим і схильним до богемного стилю життя. Чи він любив книжки, я не пригадую. А ти пам'ятаєш? Титул професора він міг запросто сам собі присвоїти, а може, просто його так назвали за його вигляд. Що ж до хлопчика, я не знаю, не знаю. Сподіваюсь, ти зможеш сказати щось упевненіше. Твоя збентежена сестра Рут. Дела приїхала. Щойно прочитавши листа, негайно вирушила, щоб подивитись на хлопчика. Але вона теж нічого не могла вирішити напевно. Так само, як і сестра, вона сказала, що найімовірніше це не їхній Джемі. Але водночас не можна було виключити, що кінець кінцем виявиться, що то насправді він. І так само, як і Поліанна, Дела бачила цілком, як їй видавалось, прийнятний спосіб розв'язання.
Рут, чому б тобі не взяти його до себе? Запропонувала вона сестрі. Ти могла б навіть усиновити його. Було б добре і для тебе, і для нього. Бідолашний хлопчик. Місіс Керю здригнулась і не дала сестрі завершити монолог. Ні, ні, я не можу, просто не можу, простогнала вона. Мені потрібен тільки мій Джемі, мій коханий Джемі, і більше ніхто. Дела зітхнула, знаючи, що спроби переконати сестру виявляться марними, і повернулась на роботу у санаторій. Та даремно місіс Керю гадала, що справі на цьому край. Вона знову помилилась. Дні її залишались сповненими тривожних думок, а ночі минали без сну або з такими снами, що тільки підсилювали її сумніви і денні тривоги. До того ж, їй було дедалі важче ладнати з Поліанною. Поліанна була у розпачі. Їй не давали спокою численні запитання. Вперше в житті вона побачила на власні очі справжню бідність. Тепер вона особисто знала людей, яким бракує харчів, які вбираються в лахміття і мешкають у темних, брудних і дуже тісних кімнатках. Природно, що її першим бажанням було допомогти. Вона двічі ходила разом з місіс Керю до Джемі і дуже раділа з приводу тих змін, які відбулися, відколи Додж зробив те, що йому було наказано. Але ж Поліанну не могли вдовольнити такі неістотні перетворення. Вона бачила на вулиці численних хворобливих на вигляд та пригнічених чоловіків і жінок, їхніх замурзаних голодних дітей, сусідів Джемі. І дівчинка впевнена була, що місіс Керю допоможе їм усім. Це ж треба? Вигукнула місіс Керю, дізнавшись, яку місію їй пропонують. То ти хочеш, щоб я забезпечила всю вулицю гарними шпалерами, свіжою фарбою і новими сходами? Може, ти іще чогось хочеш? Так, я ще дуже багато чого хочу, радісно відгукнулась Поліанна. Річ у тім, що їм усім потрібна безліч необхідних речей. А як же гарно буде, коли всі вони одержать все, що їм треба. Як би я хотіла теж бути багатою, щоб усім допомагати. Але мені без того страшенно радісно, що я поруч із вами, коли ви їм допомагаєте.
Місіс Керю охнула з подиву. Враз опанувавши себе, вона взялась пояснювати наївній дівчинці, що не має жодного наміру щось робити заради неотесаних мешканців провулку Мерфі. І, зрештою, не бачить жодних причин, з яких вона мала б щось для них робити. До того ж, ніхто від неї цього не чекає. Вона вже анулювала всі боргові зобов'язання пожильців. Це з її боку було винятковою щедрістю, будь-хто підтвердить. А в будинку, де мешкають самі Мерфі, вона взагалі своїм коштом навела цілковитий лад, зробила ремонт. Місіс Керю не стала зазначати, що будинок належить їй. Місіс Керю доволі детально розтовкмачила Поліанні, що існують благочинні товариства з численним персоналом, з ефективними програмами дій. Це їхнє завдання – допомагати бідним, але пристойним людям. А вона сама регулярно робить щедрі внески у фонди таких організацій. Щоправда, Поліанну це не переконало. Ні, я не розумію, не вгавала дівчинка. Навіщо це треба і чим це ліпше, коли так багато людей об'єднуються заради того, що кожен міг би зробити сам? Упевнена, мені було б набагато приємніше подарувати Джемі гарну нову книжку, ніж влаштувати так, щоб йому зробило подарунок якесь благочинне товариство. І до того ж, я знаю, що йому самому було б цей подарунок приємніше отримати від мене. Може й так, втомлено і роздратовано відказала місіс Керю. Але, можливо, це було б не так корисно для Джемі, ніж якби він отримав ту книжку від групи людей, які цим займаються. Знають, яку книжку вибрати. Місіс Керю змушена була розповісти Поліанні, та геть нічого з її слів не зрозуміла про пауперизацію населення, про вадливість практики подачок, аби кому і згубні наслідки неорганізованої благочинності. До того ж, докинула вона у відповідь на спантеличений погляд Поліанни, цілком імовірно, якби я запропонувала цим людям допомогу, вони б від неї відмовились. Адже ти пригадуєш, як місіс Мерфі не хотіла дозволяти мені, щоб я надіслала їм їжу й одяг. А тим часом вона охоче прийняла допомогу від своєї сусідки з першого поверху.
Так, пригадую, зітхнула Поліанна, дивлячись кудись у простір. Деякі речі я не можу осягнути. Але мені видається несправедливим, що у нас так багато усього, а у них катма. Дні минали один по одному, але Поліанна не знаходила розради. Болісні почуття тільки загострювались, а її запитання і коментарі теж не сприяли відновленню душевної рівноваги місіс Керю. Спроби Поліанни застосувати «знай радій» завершились цілковитим провалом. Щиро кажучи, не знаю, як можна радіти з такого становища, в якому перебувають ці нужденні, заявила вона одного разу. Звісно, ми самі могли б радіти, що ми не такі бідні, як вони. Та щоразу, коли згадую про них, мені робиться настільки прикро, що я взагалі не можу чомусь радіти. Ми могли б іще радіти, що є бідні, і ми можемо їм допомагати. Але якщо ми цього не робимо, яка ж тоді радість? Поліанна не могла знайти нікого, хто їй би все це до ладу розтлумачив. А що частіше вона ставила такі запитання місіс Керю, то більше бідолашну жінку переслідували думки про Джемі, якого вона знала, і того, який міг би тепер знову з'явитись у її житті. Від цих думок і видінь місіс Керю робилась іще нещаднішою і мало не впадала у відчай. Не полегшила її стан навіть наближення Різдва. Варто їй було побачити різдвяні оздоби, віночки з червоними ягодами, відблиски свічок на ялинкових прикрасах, серце її пронизував гострий біль від згадки про порожню дитячу шкарпетку, підвішену коло каміна в надії на подарунки від Санта-Клауса. Від згадки про давнє Різдво, коли Джемі був іще з ними. Нарешті, за тиждень до Різдва вона дала останню битву своїм сумнівам у внутрішній боротьбі. Рішуче, але аж ніяк не радісно, вона зробила короткі розпорядження для Мері і викликала Поліанну до себе. «Поліанно», – почала місіс Керю майже суровим тоном, – «я вирішила узяти до себе Джемі. Автомобіль буде подано за хвилину. Я негайно вирушаю по хлопчика і привезу його сюди. Якщо хочеш, можеш їхати зі мною».
На обличчі дівчинки відбилось глибоке душевне хвилювання. «Ох, як же мені радісно!» – вигукнула Поліанна. «Мені так радісно, що я ладна заплакати. Місіс Керю, чому завжди так буває? Коли страшенно радієш, завжди хочеться плакати». Щиро кажучи, не знаю, відказала місіс Керю. Сама вона радощів не виявляла, а скоріше була розгублена. Доволі скоро вони знову опинились у крихітному помешканні Мерфі, і місіс Керю дуже коротко виклала мету свого візиту. Вона розповіла про свого племінника, що зник багато років тому, і як вона сподівалася, що Джемі – це той самий зниклий племінник. Вона не стала приховувати свої сумніви щодо того, чи перед нею справді той самий Джеймс Кент. Пояснила, що вирішили дати хлопцеві можливість скористатися перевагами нового становища. Далі, дещо втомленим тоном, вона розповіла про плани, які для нього приготувала. Місіс Мерфі сиділа на краєчку ліжка і тихо плакала. В іншому кутку кімнати сидів Джері Мерфі з широко розплющеними очима і час від часу стиха коментував. «Оце так! Оце придибенька! Скільки живу, такого не чув!» Що ж до Джемі, той непорушно лежав у ліжку і слухав з виглядом людини, перед якою несподівано відчинились двері до раю. Але тим часом, як місіс Керю викладала свої плани, вираз його обличчя змінювався. Зрештою, він заплющив очі і відвернув обличчя. Коли місіс Керю закінчила, у кімнаті запала тиша. Тоді Джемі знову повернув обличчя до гостей і розплющив очі. Вони побачили, що він геть блідий, а в його очах стоять сльози. «Дякую, місіс Керю, але я не можу переїхати до вас», – коротко сказав він. «Як це не можеш?» – вигукнула місіс Керю, не ймучи віри власним вухам. «Джемі!» – зойкнула Поліанна. «Ти що, пацан? Чи в тебе таргани в голові?» – обурився Джері. «Хто ж отак від свого щастя відмовляється?» «Я все розумію, але переїхати до вас не можу», – повторив Джемі.
Джемі, ти не квапся, подумай, що це для тебе означає, з тремтінням у голосі проказала місіс Мерфі. Я подумав, ретельно добираючи слова, сказав Джемі. Невже ви гадаєте, я не знаю, від чого я відмовляюсь? Дивлячись просто в очі місіс Керю, він додав. Я не можу пристати на те, щоб ви робили все це тільки заради мене. Інша річ, якби я справді був для вас дорогим. Адже ви не переживаєте за мене по-справжньому. Вам потрібен не я, а справжній Джемі. А я не справжній. Ви не вірите в те, що я ваш племінник. Я це бачу з вашого вигляду. Так, але зрештою, безпорадно намагалась заперечувати місіс Керю. Нехай би я був як усі нормальні хлопчики і міг ходити, перервав її Джемі. А так я вам дуже скоро настогидну. Я одразу це відчую, і мені зробиться нестерпно бути вам тягарем. Якби ви непокоїлись про мене, як матуся. Він зробив невпевнений жест рукою, стримуючи ридання. Тоді знову відвернувся. Я не той Джемі, який вам потрібен, тому я не можу поїхати з вами. З кожним словом його кволі кулачки стискались дедалі сильніше, аж кісточки пальців зробилися білішими за виношене біле покривало на ліжко. Знову у кімнаті запала тиша. Місіс Керю дуже тихо підвелась зі свого стільця. Обличчя її було блідим, а в очах відбилося щось таке, що змусило Поліанну стримати сльози. Поліанно, ходімо, тільки й мовила місіс Керю. Такого телепня, як ти, треба пошукати, буркнув Джері, коли двері за гостями зачинились. А хлопчик на ліжку ридав так, наче двері в рай на хвилину відчинились перед ним, а тепер зачинилися назавжди.